Ми сиділи, стояли на світлофорі на червоне світло, чекали зеленого. І тут я у зеркало заднього бачення дивлюся, летить, перевертається машина ззаді. Пролунав сильний удар в задню частину автомобіля.
Левко Лук'яненко в якій машині був?
Він їхав у моїй машині, я його є заступник і помічник народного депутата. Ми стояли на червоне світло. Потім ми вискочили зразу до машини, яка була перевернута. З машини валував дим працюючого мотора. Ми хотіли заглушити, не могли. Хотіли витягнути потерпілу чи потерпілого. А потім з'ясувалося, це була дівчина років 22, 23, 25, не більше. Ми думали, що її ногу зажало панелью, але, на жаль, цього не трапилось. Вона була повністю відключена від якихось речовин, чи вона була сп'яніла, чи під наркотичним якимись препаратами. Ми її з потугами витягли звідти. Вона нормально розмовляла, варнякала, занесли її у швидку допомогу, занесли її речі, сумочку із речами і попросили працівників швидкої допомоги, щоб вони сказали, в яку лікарню вона буде доставлена. Вони на це нам відмовилися відповісти. Ми звернулися до міліціянтів, тому що ми підозрюємо, що це черговий мажор, чергова мажорка. А ви знаєте, як у нас суди судять і як що до ранку можуть сфальсифікувати, і що до ранку можуть сказати, що винуваті були ті, що стояли впереді.
Ну что тут оформлять пока будут? Новопечерский переулок 18. Хорошо.